Вихованці Тернопільського дитсадка номер 10 на запитання, що зараз відбувається в Україні, одразу і однозначно відповідають – війна.
Там стріляли в людей, там помирали дуже багато людей.
Там війна, і ми для діток зробили подаруночки.
А що там в тих подаруночках, ти знаєш?
Була печенька, цукерочки. Бо в них нема одежі, їжі. В них війна зараз. І тому ми для них готували подаруночки. Ми для дітей разом з садочком готували цукерки, печеньки, в кульочки ложили їх.
У міське управління освіти через волонтерів звернувся командир батальйону «Київська Русь» з проханням про допомогу не бійцям, а саме дітям, які живуть на лінії фронту. Вже за кілька днів усі дитсадки Тернополя відгукнулися і передали подарунки.
Хочу, користуючись нагодою, подякувати педагогічним колективам, батьківській громадськості. Підготували солодощі, підготували книжки, обереги, підготували сувеніри і відповідні листівки з зверненням. Я думаю собі, що це ті щирі слова, які повернуть віру в те, що діти Заходу пам'ятають про дітей Сходу.
Подарунки отримують діти молодших класів. Волонтери за допомогу дякують і обіцяють довести її адресатам.
Червоним Хрестом замовили вантажний автомобіль такий, і ми повеземо на схід, на передову лінію фронту, і, зокрема в Дебальцево, в Артемівськ і Костянтинівку, де будемо роздавати дітям перших, четвертих класів ці подарунки.
Діти на Сході живуть в жахливих умовах, кажуть волонтери. Хочуть подарувати їм трохи свята у переддень Нового року та Різдва. Такі подарунки потрібні, щоб налагодити відносини з місцевим населенням, наголошують волонтери.
В Дебальцево там біда, там третя часть міста розбомблена. Люди нас бояться, дивляться косо. Ну, їм розказують, що то ми все винні в тій їхній біді. І от то зараз та акція, ну, наші батальйони, там і Київська Русь, і другі є, вони ж зараз все от населенню діляться з тими харчами, що ми привозимо, щоб доказати, що ми не є фашисти, бандерівці.
Вихованці дитсадка номер 10 радіють, що допомогли дітям зі Сходу. Вони кажуть, знають секрет, як перемогти українцям у війні.
Якщо ми будемо підтримувати один одного.